Замовила вбивство поліцейського за п'ять тисяч доларів. Поліція викрила киянку, яка хотіла вбити правоохоронця через ревнощі. Жінка познайомилась з чоловіком у соцмережах. Після того, як правоохоронець захотів припинити їхнє спілкування, вона вирішила йому помститись. Задля цього звернулась до засуджених кримінальних авторитетів, які відбувають покарання в Ладижинській колонії на Вінниччині. За п'ять тисяч доларів засуджені знайшли виконавця злочину, якому передали інформацію про поліцейського та доручили зібрати відомості про його місце проживання та маршрути пересування. Як завдаток жінка перерахувала спільникам тисячу двісті євро. Інформацію про підготовку вбивства отримали поліцейські Вінниччини та запобігли злочину. Жінку та її спільників затримали. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення.
двадцятого червня за місцями проживання й утримання фігурантів поліцейські провели обшуки, в ході яких вилучили мобільні телефони, банківські картки, флеш-накопичувачі інформації, комп'ютерну техніку та чорнові записи з даними поліцейського, якого фігуранти планували вбити. Цього ж дня замовниці фізичної ліквідації чинного поліцейського та двом засудженим кримінальним авторитетам слідчі поліції повідомили про підозру за фактом готування до умисного вбивства, вчиненого на замовлення та за попередньою змовою групою осіб.